Молюся, Господи, за все, що посилаєш, що в круговерті буднів бережеш, за те, що безліч істин відкриваєш, і за страждання я молюся теж. Молюся за усю свою родину і прошу, прошу прощення усіх гріхів, і щоб прожита кожна днина не була тягарем на протязі років. Молюся, руки зносячи до неба. Прости мої помилки і чужі, мені нічого більшого не треба, коли ти, Господи, в душі.
Сергійкові десять років. Одразу після народження йому поставили діагноз – вроджена вада розвитку спинного і головного мозку. Хлопчик не відчуває нижню частину тіла. Позаду в Сергійка десятки курсів реабілітації, дві складні операції, лікування в клініках Києва, Харкова, Одеси, Львова. Проте змін наразі немає. Попри всі труднощі, Сергійко грає на скрипці, фортепіано, займається плаванням, чудово співає, бере участь у всіх шкільних заходах. У Святого Миколая хлопчик замість солодощів, телефону, комп'ютера просить здоров'я та можливості стати на ноги.
Моя мрія навчитись ходити, і щоб я міг поїхати в ті місця, де я ще не, де я ще не був.
Наприклад?
Наприклад, в ту саму Росію, ну, в Санкт-Петербург.
На лікування?
Так.
Зараз в Сергійка з'явилась надія на те, що його мрія здійсниться. Інститут нейрохірургії імені Поленова в Санкт-Петербурзі погодився провести повне обстеження та зробити операцію. Проте для цього потрібно вісім тисяч доларів, яких у сім'ї немає.
Потрошки, може, час якось Бозя нам <laughs> допоможе. Та й надіємося, бо до, до, до цього часу щось нам ніхто так надії не давав, бо була спинномозова грижа і від, після операції відказали ноги. Якщо б люди були добрі і могли допомогти, то я дуже би була їм вдячна, тому що такі діте, діткам, то зараз дуже багато таких діток хворих і дивишся, серце кров'ю обливається. Але нічого, вони наші ангелочки.
Ще одна річ непокоїть Сергійка та його родичів – відсутність пандуса у будинку. З цим ми звернулися до міського голови Тернополя. Сергій Надал пообіцяв допомогти.
Це є робота ЖЕКа, який обслуговує даний будинок. Він отримує відповідне доручення, думаю, що він зможе зробити той пандус. Я не буду зараз встановити термін, тому що погода на вулиці не літня, але доручення вони отримують сьогодні, якомога коротший термін зроблять цей пандус.
Тобто Сергійкові пообіцяєте посприяти?
Так.
Дякую Надалу Сергію, тому що він для наших діток дав вже років десь три таксі, підвозить нас до школи. Це особливо взимку дуже важко з коляскою і на автобусах. Хай трошки <laughs> Дякуючи, що влада тепер за нас переживає, і це дуже приємно.
Святий Миколай все своє життя присвятив Господові, робив добрі вчинки. Кожному варто брати приклад з чудотворця, оглянутися, десь поряд є той, хто потребує допомоги. Ціна мрії Сергійка – вісім тисяч доларів. Допомогти хлопчику може кожен. Номер телефону мами Тані нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять вісімдесят чотири чотириста один. На екрані ви бачите номер рахунку, на який можна перераховувати гроші. Реквізити та рахунок, куди можна перераховувати гроші на лікування Сергійка, можна знайти на сайті T V чотири.